Знаєте, скільки часу проходило, стільки часу і змінювалися назви площ нашого міста. Спершу це були площа Мельплац, пізніше Рудольфплац та інші, але в моєму серці і в серці наших містян ця площа завжди буде площею філармонії. Свого часу праворуч від цієї площі було зведено будівлю Глюкштоф, після чого в стінах цієї будівлі, власне, було зведено готель, що було справжнім святом для наших містян. тисяча дев'ятсот сьомого року ця будівля зафункціонувала як готель «Брістоль», що є пам'яткою нашого з вами міста. Ну, а зараз, зі зміною часу, в цьому домі проживають студенти медичного університету, тому що це гуртожиток від медичного університету. Тому я думаю, що для старого архітектора це було би справжньою нагородою, коли крізь стільки років ця будівля продовжує функціонувати.